Ось такий. Тут типа столик, ну там ще ззаді столик, тут, короче, грядки. Можна щось вирощувати отут. То моя коляска, короче. От до тої, короче, стінки дерев'яної, то моя територія. Тут наше вікно. І от, короче, до стовпчиків, там вони вночі світяться, то є підсвітка. От вся територія. Газончик з того боку туди. І газончик з того боку. Ото все, то є моя територія. Та якби мій газончик. І отак дивиться. Ота частинка котеджу, то є моє. До от мангал стоїть. Там сусідка. Ото кожні сині двері, то є окрема квартира. Ну, зараз я є в внутрішньому дворику. Там ще є заїзд з там того боку, де машини стоять, там парковка. От вхідні двері, то там, з там того боку. А так то типа як веранда. Отакий одноповерховий котедж. Тут зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість двохкімнатних квартир. Ідентичні. І от дивися, двері зі стекла. Любий заходить, локтем б'є і заходить до хати. От мангал, тут ще один столик. То ми собі, типа, пікніки робимо літом. Ну і от така о квартирка. Проста, скромна. Шкіряний диван. То мої ходунки, там Света, там кухня. Там ще одна коляска. Ну і там не буду, бо бардак. Для Саші. Тут отаке. Шафа. Тут вже вихід на вулицю таку. От, за мною приїжджає, наприклад, таксі. Бля. Годі на тій колясці. От, і тут, короче, дворик. О, проїжджа частина. Тут наші мусорники, тут такі. От такий дворик, короче, от там сусідська машина. Там ще сусіди данці. І ото вся Данія. То є отакі одноповерхові Котеджики. Там ще одна, ну, будинок, там ще будинок і дві тачки. А той от, то наш котедж, де ми живемо. Там ще один котедж. Там теж 5 чи 6 квартир. Вон моя пошта. От заїхав, а там вихід, типа як веранда чи лоджія, внутрішній дворик, коротше. Там можна посадити якісь квітки. От, коротше, картини всякі, ключі, там от щиток. От, можна повісити, ну там можна столик, там можна навіть басейн собі надувний купити. Ну, от, тут, коротше, ну, плита така була крута, духовка. Тут сенсорна, я завжди в Україні хотів мати сенсорну, мама купила газову. Але після того, як я тут познайомився з сенсором, він так заїдає, і його, видиш, весь час треба шурувати. Ну, мікрохвильовка, коротше, мивальник, холодильник. Ну, отаке ось собі скромне жилье. А то скромне жилье 2,5 мільйона євро, я питався. Якщо, ну, купувати. Бо я питав, типа, чувака, який нам її здавав. Кажу, якщо би я, от, наприклад, тут в Данії поселився так, ну, там плазмовий телек, коротше. Якби, і два ліжка, коротше. Якби я, от кажу, поселився тут, вже отримав громадянство, все, кажу, якщо б я хотів собі такий котедж придбати, скільки то би коштувало? Він каже, 2,5 мільйона євро, і показав мені сайт. Я кажу, ніхіра собі, то я себе почуваю якимсь Майклом Джексоном. А він мені каже, а ось Копенгаген, то столиця Данії, бо ми на простому якомусь одному з 77 островів. До речі, на тому острові народився той Ганс Крістіан Андерсон, той, що казкар, письменник. От. І він мені каже, от дивися тепер, де живуть реально мільйонери. І показав Копенгаген. Квартира однокімнатна 40 мільйонів доларів, 20 мільйонів доларів, 160 мільйонів доларів особняк. Я кажу, йолки-палки, та то ж, блін, ну, не знаю, на Беверлі-Хіллз десь в Америці, в Лос-Анджелесі, напевно, дешевші хати. І причому то такі хати, не якась там вілла з басейном, з тенісним кортом, ще якась холєра. О, звичайний собі о домік. Просто Данія то, ну, таке, найдорожча країна в Європі, а Копенгаген найдорожче місто в тій країні, яка найдорожча в Європі. Але насправді то я не думаю, що є правда.
Бо є після Данії ще одна країна, яка ще дорожча, ніж Данія. То є Монако. От якраз то королівство Монако, воно таке малюсіньке, як Ватикан, а там найдорожче в світі майно. Там метр квадратний коштує 300 тисяч доларів. Ну, коротше, щоб там купити хату, там можуть тільки мільярдери, всякі такі, як Абрамович. І все. І більше, ну, там не взагалі нереально нам купити. Хіба на, не знаю, все, <laughs> взяти кредит на 100 років <laughs> і виплачувати, і працювати таким, знаєш, матьорим програмістом, який заробляє там по 25 тисяч доларів на місяць, ну, і, наприклад, на 100 років кредит. Не їсти, не пити, ну, просто башляти. І от тоді, може, купиш. От тут кімната, тут все. От тут так двері відкриваються. Так о, то моя, короче, ванна. Тут ванна і туалет разом. Ну таке. О, душ, короче, і то я коляску сюди можу заїхати. Там зеркало. І от я. Ну, тут така ванна, я тобі скажу, що я от коляскою електричною такою, во, що то вездеход, то так як скутер. Вона велика капець. Що така, як, ну, як в натурі якийсь квадроцикл. І я от тут є в тій ванні, і тут ще так добряче місце, як, не знаю, як повноцінна кімната десь в квартирі. Ну і, коротше, от веранда, дві кімнати, там та вітальня, там той коридорчик і кухня, все разом 120 квадратних метрів. Ну, нормальна така хатка. Я там не знімав, бо там бардак такий, що ліжка, що то піздець.